Нічний, відповідно, особисте зобов'язання, але необхідно в цей час привести та здати копії клопотання автограф про отримання. тридцять першого липня дві тисячі двадцять третього року до Тернопільського районного управління поліції звернулася жителька міста Тернополя тисяча дев'ятсот сорок третього року народження, яка повідомила, що до неї зателефонувала невідома особа, яка представилась лікарем та повідомила, що її близький родич потрапив в Д Т П та для проведення операції необхідні грошові кошти. Потерпіла, не підозрюючи злочинного умислу, здійснила передання грошових коштів особі в розмірі двадцять дві тисячі гривень, після чого у неї було встановлено, що жоден з родичів не потрапляв у Д Т П, та відносно неї вчинено шахрайство. За даним фактом розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною другою статті сто дев'яностої Кримінального кодексу України. В ході здійснення оперативно-розшукових заходів працівниками поліції було встановлено, що до вчинення даного кримінального правопорушення причетний житель міста Одеси тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження. При перевірці даної особи встановлено, що він причетний до вчинення ще двох аналогічних злочинів, вчинених у місті Тернополі. Однак потерпілими не було передано грошові кошти, оскільки вони запідозрили шахрайські дії відносно них. Відносно двох останніх фактів відкрито кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого частиною третьою статті п'ятнадцятої, частиною третьою статті сто дев'яносто Кримінального кодексу України.
У випадках, коли до вас телефонують невідомі особи, повідомляють про те, що родич чи близький знайомий потрапив в біду, Д Т П, е, зберігайте спокій в даному випадку, зв'яжіться е, з родичами, зі знайомими, перевірте дану інформацію, в ніякому разі не, е, не передавайте грошові кошти незнайомим людям. Е, В випадках, коли дана інформація не підтверджується, просимо вас телефонувати на лінію сто два та повідомляти про дані випадки.
Шукаючи роботу в інтернеті, залишаючи резюме на сайтах, зі мною зв'язався через месенджер Telegram чоловік за ім'ям Дмитро, запропонувавши роботу мені кур'єром перевозити гроші з міста до міста.
На наступний день він мені вислав кошти на картку на дорогу, щоб я приїхав у місто Тернопіль та чекав наступ... подальших його вказівок. Приїхавши в місто Тернопіль, я відписався, що я на місці, заселився в хостел і чекав, коли зі мною Дмитро зв'яжеться. Дмитро зв'язався зі мною на наступний день, приблизно в обідній час, і сказав прийти на адресу таку-то, таку-то, забрати гроші. Дійшовши до адреси, плани змінилися, він сказав: відбій, повертайся назад, чекай далі. На другу адресу також я пішов, також получився збій, він повернув мене знову до хостелу. І на третій раз я пішов на адресу, де відкрила мені жінка похилого віку. Я вилучив в неї двадцять дві тисячі гривень, представившись лікарем по вказівці Дмитра. І вийшов від неї, скинув гроші Дмитру на картки, які він мені надав.